Це не поможе просто.
Я в курсі. Так. Що далі?
Ще дивись, куди можна пригнути.
Так.
Куди?
Ми там не були?
Ні.
Точно?
Ні, ні. Ми звідти пригнемо.
А, да, ми з цих орлів. Добре.
Гаргулі, якщо вже на то пошло.
Для мене це орли. Їбані. Обана. Щось знайшов.
Тердень. А катсцена?
Да.
Катсцена все?
Да. Щось Raziel сьогодні не многословен.
А, немногословен вообще.
Да.
Одна катсцена, і то, по-моєму, там теж не особо слов було. На що ти міняєш цю? Він якийсь не цей го.
Ні.
<laughs> Тобі просто смішно, да?
<laughs> Мені нравится, коли він з PlayStation 1 не робиться.
Просто тобі смішно, да?
Да. Ну, кстати,
Смієшся над чужим болем.
така же ж тема є в Tomb Raider ремастередах.
Ну, конечно, одна ж компанія робила.
Перших частин.
Ну, що ти хочеш?
Да. І так забавно наблюдати за трикутними сіськами Лари Крофт. <laughs> Просто жесть.
Оригінальними.
Да, два полігони. Ні, один полігон і все.
<laughs>
Чи два. Я не розбираюся в полігонах.
Один, я б сказала один. Наверно, що я не знаю, я взагалі не грала в ту гру.
А зря, цікаво. Однак перші частини дуже важкі.
Якщо ми не вмрем,
Ні, якщо самі-самі перші, шість частин, вони дуже сложні.
то можна попробувати. Все одно будеш ти грати. <laughs>
Якщо ремастерди Tomb Raider 2012 року, то вони мені, от чесно кажучи, сподобались. Першу я пройшов з задоволенням, а до другої, третьої я так і не дійшов. Другу я там щось намагався починати, але щось не пішло. Просто закидував, чи часу не було.
Давай так, ми спочатку. А!
Та недалеко падать.
Ми кидаємо франшизу.
<laughs> Що ти кричиш?
Ми доходимо франшизу цю, ну, цю серію.
З двох частин ти маєш на увазі.
Не знаю, подивимося. О!
Soul Reaver 1, Soul Reaver 2, Blood Omen 1, Blood Omen 2, Defiance.
Подумаємо, я ж кажу, або дві, або п'ять.
<laughs> Як захочуть люди.
2D-шний Legacy of Kain я навряд чи осилю.
А, там 2D-шний.
Я його варив.
Ну то все ні.
Сама перша Legacy of Kain Blood Omen, вона з видом зверху, це те, що я тобі показував на Steam Deck, що я поставив.
Ні-ні-ні. А, ні.
Вона дуже класна, але вона дуже сложна.
Сложно.
І довга. Довша, ніж Soul Reaver перший, до речі.
Понятное дело. Очевидно.
Та не особо очевидно.
Ну, очевидно. Просто я не знаю, подивимося, як в нас вийде. Скоріше всього, що ми ці дві часті пройдемо.
Бо можна, в принципі, цей Soul Reaver 1 і 2, Blood Omen, щоб ти, типа, поняла предісторію, ну, частину предісторії Кайна.
То ти хочеш просто включити її, подивитися, яка вона, та й все? Чи що?
Ні, типа, другу частину.
А, другу.
В першій частині показується, як його превратили в вампіра і як він собирав оці от колони.
Які?
А які
Куски сира?
в оцій от комнаті, там, де цей значок.
Які?
Sanctuary.
А, там є кулони?
Там, де діваха з половиною лиця.
Ну, а, щоб оці стовпи зробити.
Вона є і в самій першій часті, теж як привид появляється перед Кайном.
Ну, бо він її заточив та й держить її в цьому.
Ні, її заточив ще маг, який його превратив.
Бідолага.
А оці от колони він, типу, собирав по всьому світу в Blood Omen 1.
Настрадалась.
В Blood Omen 2 показується історія, як він получив Soul Reaver. Той меч, який зламав на собі Soul Reaver. Тобто raziel. А дві часті ці розказуються, як якби Raziel ганявся за Кайном. А Defiance об'єднує їх общу історію воєдино.
Ну, Defiance, не знаю.
Типа як остання історія, пару глав за Кайна, пару за Разіеля і кінцівка.
Я поняла.
Що ти так слабо пригнув, алло?
Вот в мене иногда тоже не получается прыгнуть. Как будто кнопка вообще не работает.
Raziel.
Rahab, you have adapted well to your environment, for one so maladjusted.
Do not mock me, Raziel. You of all of us should respect the power bestowed by a limitation overcome. Kain said you would come.
You speak with the murderer?
You would do well to mind your blasphemous tongue.
What more did he tell you?
That you would destroy me.
I will indeed. But tell me, before I tear your soul from its moorings, do you know what we were before Cain spawned us?
Human.
Sarafan Rahab, the antithesis of all we ever believed.
Does it matter? We were lost. He saved us.
Saved us? From what?
From ourselves.
Получається, він хоче іменно, щоб. Блин.
Я боявся цього изначально.
Але він тут є. Ти. А, це цей. Сосак.
Не смокчи мене.
<laughs>
Гамно таке. Получив смоктун. Нещасний.
Та не надо. Пожалуйста. Так, а там було вроді щось написано.
О, я походу наловчився.
Там було вроді щось написано, як його.
Ти шляпа вонюча. Вот обязательно на последний я впаду.
Поняв, що треба розбити стекла. Я вже поняла.
Понимаешь, я на последний впав. Я хорошо отак от проходив. Не присідаючи. І я на последній впав.
Угу.
А оці ось стекла, які перед нами.
Ага, треба розбивати. Пуляти в них.
Так.
Оці, що є.
Почекай. Давай я. Да, отак. Все. Щоб сразу це зробити.
Йоу.
А, я далі не повертаюсь.
Ай-яй. Блін, він в тебе цю фігню збігать.
Та пофіг. Він просто дивиться на мене і фігачить.
Він просто в ожидании чуда.
Чуєш ти?
Давай. А, не достаю.
Блін!
Ну ладно, я чуть ли не половину збив, так що.
Ну, поняв, да?
Ні! Ні, гамно! Гамно, іди звідси. Сосун! Сосун, смактун. Рахаб лукум.
Разжиг мангал.
А, ні!
Не.
Сосун! Тільки не сосун.
<laughs> А! А! Він вміє плавати.
Чуєш, сосун, не пливи до мене. Ого, спасибо. Засосав.
Блін, а в чому прикол, що я запомнила тільки оцих двох типа главних героїв з цього приколу.
Рахат Лукума чи що?
І разжиг мангала, і все.
Рожих мангал, да.
<laughs>
Да, ми багато дивимося тіктоки, так що не удивляйтесь.
Ну, воно смішне було.
Я, типа, знаходжу прикольні на роботі, лайкаю їх і <laughs> коли приходжу з роботи, Насті показую.
Да, бо я TikTok не дивлюсь. Я іноді заходжу, але дуже-дуже-дуже-дуже-дуже рідко.
Ти
TikTok іменно.
рілси в інстаграмі нічим не відлічаються від тіктока.
Він піднімається.
Чуєш ти, смакту.
<laughs>
Так.
Давай.
Пігнали.
Так, і ще одне, по суті. А! Це було быстро.
То що йому все? Гайка?
Ну, да, йому гайки. Це самий легкий boss fight.
Infused with Rahab's soul, you have overcome your former vulnerability to water's touch. Immersion in water will no longer dissolve your physical body, enabling you to swim to areas heretofore beyond your reach.
І так.
Коротше, це був самий пресамий легкий boss fight, який я собі можу уявити, на самом деле, чесно.
Та, ні, понімаєш, всі босфайти були легкі, насправді.
Як на мене.
Перший boss fight ми просто залазили за сітку, відкривали її, чувак проходив, і ми опускали її.
Ну да, але ну, як на мене, цей самий легкий.
Другий boss fight ми просто загуглили, того ми зрозуміли. Це брали цей яйця, підпалювали їх і кидали в оврага. Тут ми розбивали стекла. Це всі легкі босфайти.
Це легкий, але, як на мене, цей самий легкий.
Так, а тепер, дорогі друзі, ми вміємо плавати. Да-да, ви не почулись.
Не почулись?
Жау, жау.
Ей, to swim. Нарешті це настало.
Йоу, чуєш? Це саме легке плавання, яке я бачив в іграх.
Плавання. Серйозно?
Да. High jump? А, типа, дуже швидко, типа.
ЛТ і А high jump.
А, це швидко.
Ускорение, типу.
Да.
Ё-моё, є хоч десь є ускорение. Чуєш? Може, тобі ЛТ і А помагає при ходах?
От якщо
При ходьбі ще бігти?
сравнювати з Райменом, тут легше плавати. Він швидше це робить.
Угу.
Але є одне але — камера.
Фігово, да. Не пойми, куди пливеш.
Камера просто гамно якесь. Я із-за чого вбиваюсь <laughs> головою кудись.
Да.
Непонятно.
Просто не дуже удобно, але, в принципі,
Beyond the maelstrom of the abyss, a subterranean tunnel leads northward to the clan territory of your brother Dumah. Endowed with Rahab's soul, you may swim to gain entry where your progress was previously impeded.
тепер можна прийти туди, де ми не могли прийти, тому що не могли плавати.
Да. Опусти. Спасибо.
Мути його.
А, не можу повернутися.
А йому пофіг, походу. Вообще.
Ні, я просто від нього відштовхнув.
Ти тонеш, чи що? А, мгм.
Камера!
Хороша камера. <laughs> Хороша. Дуже хороша.
Не, забираю свои слова назад. Камера просто ужасна, вона все спортила.
<laughs>
Я опять классический. Так. Може, це. Ні, не тут.
Не-а, ніфіга. А, що це, як це? Що ти хочеш, дядя? Відстань. Просто піднімися наверх.
І роздивися, куди нам треба йти.
Ой, як я поняв, нам треба, короче, туди.
О, там, отам типа, нема сітки тепер.
Що?
Отам, а ні, там є сітка, там є.
Там є сітка.
Там просто здалека не видно її було.
Мені так підказує, що нам треба вернутися там, де у нас була ця. Я тепер так можу?
Да. Ти ж пригати можеш.
Ні, я так не доберусь. Ладно.
Ну, плаванням.
За сітку пригнув.
Да.
Так що все, це набагато нам упрощає жизнь, скажу тобі так.
Да. Да, але ні.
Чо це?
<laughs> Бо якось непонятно плавати.
Понятно, камера срана все мішає.
Де ти застряв, непонятно де.
Я сам намагаюся поняти, бо камера не поворачується вообще.
Ось сюди. Ех.
Вжуньк. А, поняла, під водою у нас тепер теж є поля.
А, крутяк. Це крутяк.
І все.
Угу.
Супер.
Супер-пупер.
Що це було?
Ти пригнув і пригнув.
Я не про це, я про цей рьов.
Не знаю, що тобі сказати. Ти пригнув.
Мені це не нравиться.
<laughs> Просто десь хтось є. Непонятно де.
Де я вообще?
Я не знаю. А, в цьому залі. Чуєш, розфігач там, де проход отой був, той, що ти казав, що там.
То я й шукаю його.
Він внизу, ось, о, вперед, по цій дорожці, вперед, вперед. Ось.
Не туда! Я опять классик.
Угу.
Я би даже сказав pleasant.
Да, именно так. Хлопці, не завидуйте. Ми можемо сюди пропливти, а ви останетесь там.
Да, так воно і буде.
<laughs>
Жум, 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 жум. Головне, що у нас не кінчається ХП, поки ми плаваємо. А битися.
100%. Це сама дебільна фігня.
Ні, битися ми не можемо.
Сама дебільна фігня. Гриби. Гуляй в нього.
Що вони дають?
Якісь мозги, слухай.
Я їх не можу знищити.
Ну, то пливи до корабля, значить. Туди, туди.
Понімаєш, камера не поворачується. Це ужас.
І ти зробив класичне.
Тут багато таких фігень.
Я не знаю, що вони дають. Може, їх треба як.
Тягніться просто до корабля, чи що?
Може, їх як шарики треба відфігачувати?
Так. Що це? А, я поняв, це яйця оцих от риболюдей. Почекай, ми звідси прийшли.
Да.
What the hell?
Боги, дайте жить. Чи ми звідси прийшли? Ні, ми звідси прийшли. Ми звідси прийшли. <laughs> Хороша камера.
Я про тебе думаю, поняла?
<laughs> Нормальний.
Срака.
Пливи, пливи, пливи.
Хватит. Я вниз хочу.
Отак. Добре. О.
О.
Гуляй.
Супер.
Не будемо обдивлятися, просто підемо.
Да, бо з цією камерою це просто
Угу. О, щось жовте.
коняча какашка.
Що це таке?
А ми типа ХП поповняємо.
А. Я поняла. І чо? О, ми прокачаємо.
Вогняний Soul Reaver, да.
Прокачка.
This elemental forge is tuned to the Soul Reaver's energy. Once baptized in this primordial flame, the blade may be imbued with fire at any future time.
То ти тепер можеш їх переключати, по суті, між Fire і такий? Чи в тебе він чисто Fire?
А, я хз. Але я ним бистріше фігачу.
Ну-ка, попробуй.
Так, ну це просто спецсили.
Ну,
А,
нічого не понятно. Ну, дуже інтересно.
ні, навірно, міняти не можна.
Чисто огненный.
Мені так здається.
Ну і все, в воду, обратно.
А, обратно в воду, да.
Ну, я думаю, да, що тут ще.
Він подружився.
Я думаю, що, наверно, все-таки якось воно міняється. <laughs> Типа під водою 100% воно не буде огненне.
Я не знаю. Бо можна просто під факелом, навірно.
А, може бути, да, може воно підпадають.
Чекай, тут тільки ці двері були?
То я думаю, що ні. Це ми цей. Звідти ми прийшли. Звідти ми прийшли. Кицька, ми звідси.
Звідси?
Да, ми звідси прийшли. Я помню сторону.
А й.
Ми звідси прийшли.
А, да. Да.
Да. Тоді далі туди. Не знаю, може, це в обратну сторону просто, так як обычно.
Щас заглянемо. Що ж тут?
Угу.
Це, по суті, то же саме місце, я так поняв.
Якийсь цей повзає тут. Може, за сіткою, типа. Повзає, повзає.
Ти задовбали.
Не один ста.
Вони повилуплялися чи що.
Не знаю. Але тут каменюки ще накидані.
Головне не задіти їх, бо їх буде ще більше.
Ти думаєш, що це щось дасть? Типа, якщо ти задінеш їх?
Да.
Не думаю.
Хочеш задіну?
Попробуй. Пофіг. Та пофіг. А! Тікай.
Чи гади, що ви за мною пливете?
Ага. Куда йти?
Може, за сітку?
Це просто з другої сторони комнати.
А.
Я думаю.
От мене добивають оті от, я думаю.
Ну, я так думаю. Це вот воно, з другої сторони комнати, по суті. А це вниз.
Да, але ми там були вже. Хватить за мною пливати.
Вот, бач?
Сраки такі.
Ну-ка, а тут. А це звідси ми прийшли, по суті.
Ну це изначально звідки ми прийшли, да.
Ну, тут більш нічого немає, я думаю, тільки оце. По крайней мере, вроде так показується.
А що ж цей чувак вимахувався, що ми. А, я мать, як вас тут багато.
А що? Ну, він вимахувався, що він вимахувався.
Ні, що ми, типа, в воді можемо цей попасти туди, куди ми більше не могли попасти. Ахаха.
Це я так. Якась фігня.
Це де?
Ну, поняття немає. The Sun Glad.
Гліф! Який глад?
<laughs> Я не знаю. Гліб.
Йопай мать.
Я не прочитала, я пролистала.
Я бачу. Bunch of Morlock enemies.
Це вже що, після десь?
Молтук.
Вже ми вбили цього чувака. Тоді тут.
More exploration. Перше, що ви знайдіть. А, підіть на вход Silenced Cathedral. Коли він апгрейднув ХП, яке не міг раніше досягти. Ну, плаваючи, естественно.
Угу.
Также. Але він нічого не написав, кстати, за це.
За що? За цей вогонь?
Да.
Він фіг на нього набіг.
Had to solve some block puzzle involving. Так.
Як до нього добратися?
Я не знаю. Ніфіга не пише ніяк.
The right side of the mod. Now knowing where it will lead me. Короче, знаєш, що я зроблю?
Що?
Overwrite, overwrite.
<gasps> Що ти мутиш?
Я манав.
Ти устав. А, ти устав, ти не хочеш вертатися туди, куди цього.
Да!
Я тебе поняла.
Centuries past, your brother Dumah retreated with his clan into Nosgoth's northern wilderness. Empowered by the gift of Rahab's soul, seek out his mountain stronghold. But tread carefully. These frozen wastes have mysteries yet to disclose.
Ти що?
Я так і не поняв, куди треба.
Дюма. Попробуємо туди, де цей, де водопад був. Там, де оця фігня, там, де його скинули, поняв? Там же ж іде вход, да?
Я поняв, я поняв. До цього. Як це його?
До розвілки.
Розвилки. До озера мертвих.
Да.
До розвілки.
Там розвілка на озері мертвих.
Поняла? Я теж ні.
Я теж ні. От і поговорили.
Ну і що ти цей вимахуєшся тоді? Ти винувата у всьому. Так.
Бач, тебе він не огняний.
Озеро.
Значить, можна попробувати. Можна попробувати його підпалити.
Lake of the Dead.
Дивіться, що буде. О, вогонь якраз. О.
Обана. Давай испытание.
То, що надо. Давай, фігач. О!
Понимаешь, він за один удар.
Да, він його фігачив за один раз, і він ще й горить.
І він ще й загорів.
Поїмо.
Алло.
Ей!
До мене.